М.
Галюня, можеш поділитися трошки е, результатами роботи зі мною, о, з чого ти починала і які результати отримала зараз?
Ой, ну і я починала з того, що я вирішила в какой-то момент, що я хочу з- займатися ФОПами. Але досвіду у мене такого не було, і я почала шукати, хто би мене змог би навчити. І я увидела рекламу Світлани в Інстаграмі і написала їй. На що м, м, сразу же получила позитивну відповідь, і ст- ну, я пішла навчатися у Світлани.
Мгм.
А, м, вот. Поэтому навчилася, і спочатку в мене було дуже, ну, как бы, пос- поступово все починалось.
Мгм.
Вот. От.
А скажи мені, <laughs> не переживай, все добре. А, а скажи, будь ласка, а, а чому саме ФОПів? Е, В тебе не було роботи? Ну, в, ч- в чому така потреба виникла?
Ні, чому саме ФОПів? Бо я вже не хотіла ходити на таку працю, ка- режимну працю, що з графіком, вот, що ти ходиш, тоб- тобто работати на радо- роботодавця. Я б хотіла вже е, таку ра- працю самозайнятості, щоб я змогла сама оформити ФОП і сама вести ФОПів. Вот, у меня така, щоб я могла работать удаленно з дому і щоб я була мобільна в своєму графіку. Вот это у меня было приоритетом, щоб у меня більше було вільного часу для своїх потреб і, м, і чому именно ФОПів, бо ФОПи, е, кожен ФОП, он по-різному. І якщо ти на підприємстві ведеш определенный м, о- облік участка, то у ФОПів ти кожен ФОП со своїм со своими задачами, получается, что ты масштаб бухгалтерии обознаешь со всех у- ну, кутів.
Мгм.
Ти бачиш її повністю від А до Я. І це дуже чудово і дуже цікаво. Вот.
Мгм. А скажи, будь ласка, а, ти прийшла, е, в тебе вже був якийсь хоч один там клієнт? Ну, наприклад, ти собі робила там якусь подушку, коли в наймі працювала?
Ні. Ні, у мене не було клієнтів, е, від слова зовсім, бо я не знала, як це вести. І спочатку, коли я пройшла навчання, потім ко мне пос- я вже как бы набралась досвіду і поступово почали приходити клієнти. Спочатку це було два, потім це було трохи більше, а на, на даний час це тридцять сім ФОПів, чому я дуже рада. І це за, а, за рік, ну, рік і, і два місяці. Да.
М, Класно.
Вот, да.
А, а скажи, е, може, ти пам'ятаєш, коли ти прийшла, яку ти собі ставила фінансову ціль? Бо ми її з тобою обговорювали на початку.
Ой,
Що ти хочеш?
я спочатку, це теж про самоцінність, мабуть, якусь. Я спочатку, та так, щоб так хватало на маникюрчик, на такой, на педикюрчик, чисто я даже не очікувала, що му- э, ставила цель, может, п'ятнадцять-двадцять, от десь в таких пределах. Я навіть не очікувала, що це може розвернутися гораздо кращий і лучший доход, бо, звісно, є різні ФОПи з, е, з різним участком ведення, і від цього залежить ціна, але зараз у мене уровень доходу в рази більше, ніж я собі планувала. <laughs> Вот. І це теж е, тішить мою душеньку, це дуже добре.
Це чудово.
Вот так. Ем, Тому,
А скільки пот- потребувалось, е, ну, тобі треба було часу, щоб ти отримала перший результат, от перший дохід? Ти пам'ятаєш цей момент, коли ти перший дохід отримала от на фрілансі, а не в наймі?
ой, звісно, пам'ятаю, це було дуже приємно. М, Скільки часу? Ну, е, ну, біля місяця, місяць-полтора, і я вже отримала перший дохід, так.
А що купила собі?
Ой, е, я собі купила ноут.
<laughs> Щоб масштабуватись, да.
Да, от дійсно, я вирішила, конечно, там спочатку був не такий дохід, я доклала і купила ноутбук, щоб дійсно це було для праці моє лічне, именно для того, щоб я займалась, нікому не давала, і це було тільки мій інструмент для праці, тому так. І що ще я дуже цікаво, от, е, з кожним ФОПом, який от новий приходить, і навіть даже якщо я какогось участка не знаю, дуже класно, що я можу звернутися до тебе, і ти завжди мені підскажеш, розкажеш і направиш нюанси, которые я, допустим, не знаю или не могу найти десь в просторах э, интернета и закона, потому що ти, ну, не знаю, як кому, а мені дійсно м, ясно доходить твої знання, як ти розповідаєш і як ти це м, преподаєш, розказуєш інформацію.
Мгм. А як проходило саме навчання?
Ой, як проходило навчання, на- ну, в принципі, сразу же вместе с практикой такой определенной це було. А, э, ты давала задания, которые я выполняла, искала, э, э, да, на реальных кейсах, да.
На реальних кейсах, правда? Мгм.
И я прям это делала, и, ну, как бы понятно, что спочатку я м, показывала тебе, и на что слышала позитивные, что да, все правильно, и так, конечно, ну, и шло. Вот так. <laughs>
Що хочеш побажати тим, хто е, зараз е, хоче спробувати вийти з найму і е, ну, посилити, так- осилити свій шлях е, самостійного бухгалтера, бухгалтера без кордонів?
Ой, ну я, я бы сто процентов рекомендовала э, это, да, это клево. Почему? Да, навіть даже якщо ви боїтесь вийти з найму, то ви можете поступово, ви можете працювати найму і потихоньку собі брати там пару працівників, ну, пару ФОПів, і так поступово переходити. Ну, ви по- ну, побачите, що це гораздо круче, ви в свої, ну, ну, це к- комфортніше, у тебя вільний графік, ти можеш сам е, собі керувати часом. М, Як би так. Ну, мені це гораздо комфортніше, гораздо приємніше. Ти можеш с- свій день розподілити так, як ти сам собі його, ну, вот, пред, пред надумал. <laughs> Вот.
Хорошо. А чого саме зі мною?
А чё, ну, а я не знаю, всі точки сошлись якось, <laughs> всі звезды, як кажуть, сошлись. Но мне комфортно, я чувствую м, классную, скажем так, даже энергетику, я чу- ну, з- правильные знания, правильное направление, и то, что ты завжди можеш подсказать, помочь і пояснюєш дуже гармонійно і правильно, вот как по мне. Хороший вчитель, вот. <laughs>
А, у хорошого вчителя, чи як це? У хороших учнів хороший вчитель.
Да, вот. Ну, почему ты, я не знаю, вот так, так пошло, и, и я очень рада и очень благодарна, что я встретила тебя, нашла тебя, и м, те знания, которые ты даешь, они действительно очень ценны, потому что ты кладезь знаний, это сто процентов. <laughs> Меня порой поражает, сколько в тебе информации <laughs> в голове хранится. М, Поэтому так.
Дякую. Дякую тобі дуже за відгук, дякую за побажання нашим учасникам майбутнім. Так що а, за бажанням може доєднатися кожен і зробити перші кроки у, е, на своєму а, самостійному шляху. Тож дякую. Гарного тобі росту і продовження.
Тобі дякую. <laughs> Дякую.